А я за ним сумую так безбожно, як у житті іще не сумувала. Сама собі кажу, що так не можна, що я собі щодня малюю драму. Кажу собі, що треба зупинитись, звернути за найближчим поворотом. А він мені і далі буде снитись, навіть тоді, коли я буду проти. Він не питає дозволу і часу, він став таким безмежним і нечемним. А я сумую і кажу щоразу сама собі, що почуття даремні, що вже давно пора його забути, послати цю любов за горизонти. Душа ж за ним сумує абсолютно, нехай хоч всесвіт абсолютно проти.